Після зміни власника ТОВ «Водолій БС» в Ямполі почали перебої з водопостачанням. Що відбувається? Діти для ЗСУ для свеської малечі організували благодійний захід. Зібрали допомогу. Жителі Імшанського старостинського округу відправили гуманітарний вантаж на Херсонщину.
У підприємства ТОВ «Водолій БС», яке забезпечує Ямпіль водою, змінився власник. З того часу населення почало скаржитись на перебої в водопостачанні, говорить ямпільський селищний голова Ольга Губар. За її словами, в селищній раді не можуть зв'язатись ні з попереднім, ні з новим керівником підприємства.
З початку червня в нашій громаді склалася надзвичайна ситуація із подачею води. Пішли колективні звернення від жителів громади, що немає тиску води, і від третього поверху вже люди не можуть нормально користуватися водою. Ми спробували зв'язатися з керівником товариства «Водолій БС» Сахушком Віталієм Володимировичем, і з'ясувалося, що він уже не засновник товариства «Водолій» і не є директором. Встановили факт, що є нова особа, керівник цього підприємства, який провів перереєстрацію підприємства по місту Києву. Ми повідомили про цю ситуацію районну адміністрацію і направили лист в область у управління житлово-комунального господарства. Направили також лист на юридичну адресу, але ми вже знаємо, що наш лист не змогли вручити за цією адресою. І телефони, які були залишені як контактні, жоден з них не відповідає.
За словами Ольги Губар, селищна влада вимушена підняти питання про припинення договору з ТОВ «Водолій БС» і повернути з оренди комунальний водогін. Для цього вони сьогодні інспектували водозабір та свердловини.
Змушена була звернутися на 102 для того, щоб у присутності правоохоронних органів підтвердити факт неналежного виконання товариством надання послуг по водозабезпеченню і каналізаційним утриманням каналізаційних мереж. Сьогодні нами дійсно підтверджено, що водозабір, водозабірні башні і інші мережі, які було передано в оренду ще в 2009 році, взагалі ніким не обслуговуються. Майно не охороняється, а це підстава для того, щоб ми змогли винести це питання на розгляд депутатів, розірвати угоду і забрати наше майно. Тому що жителі громади не повинні страдати від недоброчесних керівників, які неякісно надають послуги.
Керуючий справами виконкому Ямпільської селищної ради Олександр Лабога розповідає, що договір між селищною радою та ТОВ «Водолій БС» не може бути розірваний через зміну власника. Разом з тим, у селищній раді бачать для цього ряд інших правових підстав.
Якщо зміна Керівника або власника відбувається, все одно майно залишається в даній організації, підприємстві. Тому на сьогоднішній день майно також залишилось в оренді «Водолій БС». В договорах оренди було зазначено, що при зміні власника, при зміні місця знаходження, юридичної адреси даного товариства, власник, скажімо так, <clears throat> повинен був в місячний термін повідомити Ямпільську селищну раду як орендодавця про всі істотні зміни щодо підприємства.
Колишній оператор ТОВ «Водолій БС» Михайло говорить, що звільнений і вже 2 тижні не ходить на роботу. Така ж ситуація і з його колегами, які відповідали за водопостачання.
Уже рассчитали меня с 30 мая. Сказали, що начальника забрали в армію. А інші колеги, то четверо операторів, один мастер і двоє слесарей. Вже їх розчитали, і вони теж не ходять на роботу.
За його словами, зараз в мережі склалась передаварійна ситуація.
Я зараз вийшов, щоб це саме провести, щоб подивилися люди, що тут робиться. Води немає, жалуються то люди з Ямполя, що води нема. Треба щось предпринимати. А води нема, тому що ємкості пустые. Мы сейчас включим в ручном режиме и будем контролировать там по емкостям. Как емкости наполнятся, появится давление, улучшится водоснабжение Ямполя.
На даний час ми не можемо взяти коментар представників підприємства, бо зв'язок як з колишнім, так і новим директором ТОВ «Водолій БС» відсутній. Ямпільське інформаційне агентство обов'язково надасть їм слово, як тільки вони вийдуть на зв'язок з редакцією.
Через ситуацію з водопостачанням в Ямполі скликали селищну комісію з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Таким чином, селищна влада готує правові підстави, щоб розірвати договір з ТОВ «Водолій БС» і повернути з оренди водогін. Новим надавачем послуги може стати комунальне підприємство «Ямпільське». Селищний голова Ольга Губар оголосила присутнім, що за даними селищної ради, новим власником ТОВ «Водолій БС» є 24-річний чоловік, зв'язок з яким відсутній.
Григоров Сергій Володимирович, 21.04.99 року народження. Уродженець місто Рубіжне Луганської області, Сєвєродонецького району.
Старший майстер Ямпільської дільниці філії «Глухівський РЕМ» Петро Кокоровець зазначив, що підприємство має борги за спожиту електроенергію.
Ось зараз борг 96 тисяч перед НР ТОВ «Водолій БС». Вони повинні додати, якщо не додадуть звіт, ми не можемо розірвати, нема ніякого і понадавати комусь електроенергію, але це вода і водовідведення по Ямполю. Ситуація патова.
Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Олег Посохов заявив, що ситуація негативно вплинула на оперативність роботи пожежників.
Водозабор, ми на ньому завжди заправлялися водою. Там завжди був добрий напор. Приїжджаючи до этого, воно було взагалі зачинено, ніхто його також не обслуговував. І ми тратили час на гасіння пожеж, які би могли ми використати на заправлення водою, і щоб були менші збитки від пожежі. І також ну, стикаємося з цією проблемою, що також ми можемо і в себе заправлятися на пожежній частині водою, але в зв'язку з тим, що не обслуговується, напір зменшений, тому для заправлення машини потрібен більш довгий час, що сприяє розвитку пожежі на великі масштаби, і тобто завдає великих збитків.
Депутат селищної ради Петро Ковальов звернув увагу на незадовільний стан комунального майна, яке було передане ТОВ «Водолій БС».
Там разруха, вона началась мінімум 10 років назад. І вона там, ну, це треба бачити глазами.
Так Чубуна давайте пригласимо. Він же ж передавав.
Там просто не могло таке случиться за последние 2 года.
Селищний голова Ольга Губар заявила, що комунальне підприємство «Ямпільське» готове взяти на себе послуги водопостачання.
Розуміли, що щось не то буде, раз ФОП Сахошко ліквідується, то, напевно, щось буде з товариством «Водолій». Тому, в принципі, наше комунальне підприємство то готове до цього, так, і там і конкурсів не треба нічого. Але і депутатський корпус знає про це, і ми готові вкласти туди кошти для того, щоб відновити це все. Треба спочатку отримати назад наше майно, спільну власність всіх жителів нашого селища.
На питання присутніх, чи будуть підвищені тарифи на водопостачання та водовідведення, селищний голова відповіла, що питання вирішуватиметься пізніше.
Кожен тариф повинен бути обґрунтований. Після того, як ми будемо бачити обґрунтовані тарифи, будемо бачити, який середній тариф по області, по нашому Шосткинському району, і після того ми тільки вийдемо, надамо обґрунтування, це все, комунальне підприємство оприлюднить, ви будете це все бачити, то прохання, якщо вас не задовольняє, приходимо і обговорюємо. Якщо треба буде отут зібратися, ми знову зберемося, обговоримо це все, щоб ви розуміли. Але на перших етапах я вам хочу сказати, що буде дуже важко, так як все це буде з нуля.
Крім того, у селищного голови запитали, чи треба мешканцям Ямполя оплачувати послуги ТОВ «Водолій БС».
Як платник, ну я, наприклад, розумію, я не розумію, за що мені платити.
Я не бачу, ну, вода йде, да? Ну, це вже за втручання нашого йде вода. Каналізація буде працювати теж за втручання. Юридичну особу ми не знайшли представника. Ну, вибачте, на які рахунки то платить? Я так зрозуміла, що і за травень не всім платіжки вже і надійшли, бо частина населення Ямполя не платила за травень. Ну от, у мене, чесно, відповіді на це питання нема. Ну, я особисто за червень платити поки що не буду, поки ми не з'ясуємо.
В рамках акції «Діти для ЗСУ» в Свесі відбулось дитяче свято. Розважальну програму провели для вихованців недільної школи місцевого Свято-Миколаївського храму, розповідає організаторка акції Тетяна Мова.
Аквагрим – це паперове жовто-блакитне патріотичне шоу. Зараз буде попкорн, можливо, буде ще солодка вата, можливо, зберемо якісь смаколики для наших хлопців групи цивільно-військового співробітництва, які зараз перебувають на Харківщині. Діти відреагували дуже кльово, тому що це не перший раз. Я вже раз приїжджала з шоу «Мильних бульбашок» зимою взимку. Ми пускали гігантські кульки, ми пускали дощ з мильних бульбашок. Також у нас був аквагрим, ми малювали котиків, собачок, різних твариночок. Ви знаєте, дуже важливо в реаліях сьогодення не забувати про національно-патріотичне виховання, взагалі про виховання діточок, саме тому, що школа онлайн і, на жаль, ми не можемо проконтролювати, як діти дивляться різні сайти, чим вони цікавляться. І якщо ми хоч трошки можемо зробити дитині дитинство, то саме такий мій підхід.
До речі, для свеської малечі розважальні заходи проводять майже кожного тижня. Настоятель храму отець Григорій розповідає, що таким чином він намагається підтримати дітей.
Тяжкі часи, які переживає наша країна, дуже важливо підтримати нашу молодь. І об'являємо, і діти підходять на протязі якогось періоду і можуть отримати солодкі призи. Є апарат попкорму, апарат солодкої вати, і апарат блиниці, тому ми млинців ми робимо попкорн, солодку вату і так роздаємо нашій малечі, робимо для них таке невеличке свято, таке невеличку приємність.
Одяг, взуття, засоби гігієни та продукти харчування зібрали для жителів Херсонщини мешканці Імшани та Привокзального. Цей старостинський округ приєднався до благодійної акції та передали зібрану допомогу до пунктів збору в Ямпільській центральній публічній бібліотеці та громадській організації «Допомога» в місті Глухів.
В суботу у Слоуті провели в останню путь військового Павла Скіпа, який загинув на Донеччині. Воїну було 36 років, він пішов на фронт узимку 2023 року та мав позивний «Єнот». Прощалися з воїном у селі Слоут, де родина жила з 2008 року. Церемонія розпочалась біля будинку воїна. Прийшли рідні, друзі, односельці. Відспівали героя у місцевій церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Поховали героя на місцевому кладовищі. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 20 червня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт. Мінлива хмарність, вночі місцями невеликий дощ. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18, вдень плюс 22, плюс 27 градусів Цельсію.